Вітаю вас на каналі Сади Буковини. У цьому відео поговоримо про посадку винограду. Згадаємо основні моменти і, звісно, що покажемо все на практиці. Запрошую! Виноград не дарма називають сонячною ягодою. Він потребує найосвітленішого місця на вашій ділянці. Не бажано садити виноград в тіні високих дерев і під будинками. Можна, допускається посадка пристінної культури тільки з південного боку. Щоб виноград комфортно розвивався, ґрунт на ділянці не повинен бути заболочений, він не має бути занадто кислий, найкраще це нейтральна реакція ґрунту. І також треба зважати, що виноград не переносить дуже високого залягання ґрунтових вод. Тому не варто вибирати місце, де залягання ґрунтових вод, паводкових вод менше, ніж один метр. Щоб правильно підготувати посадкове місце, потрібно знати, який ґрунт на ділянці. Якщо такий бідний ґрунт, як в мене, піщаний, тут в мене тут практично сірий пісок, зараз глянемо, як я буду копати, то бажано готувати досить великі посадкові місця розміром шістдесят на шістдесят на шістдесят, тобто це ширина, довжина і глибина, або сімдесят-вісімдесят сантиметрів, можна навіть більше. Можна також застосовувати траншейний метод посадки, тобто робити суцільну траншею шириною до пів метра. Тоді з посадкового місця ми повністю забираємо весь ґрунт і засипаємо новий. Я тут підготував вже трішки таку родючу чорну землю і досить багато перегною. Саме такий приклад посадки ми і будемо показувати. Якщо ґрунт досить багатий, чорнозем у вас або хороший суглинок, можна залишати верхню частину ґрунту, тобто її відкладати спочатку в бік, дернину, потім заправляти яму перегноєм і на низ вже давати верхній шар ґрунту, можна також привозити додатково ще. Але в такому випадку, як в мене, тут потрібно повністю замінювати землю. Ще один важливий момент – відстань між кущами залежить від нашої шпалери і від типу винограду. Від сорту винограду і від типу винограду. Я тут буду садити технічний виноград, тому відступаємо між кущами тільки метр. Тобто метр півтора. Якщо ми садимо столовий виноград, досить сильно рослий, на одноплощинній шпалері потрібно відступати від трьох до чотирьох метрів. Якщо це двоплощинна шпалера, перголи всякі, і є де роз, розмістити пагони, то можна відступати тільки два метри. Беремось до підготовки нашого посадкового місця. Саме у цьому місці і у цьому випадку я буду садити технічний виноград. Тому між кущами я відступаю десь приблизно метр тридцять, от тут є ще один кущ, до півтора метра. Тому що все-таки, хоча це технічний виноград, красень, але він має досить непогану силу росту. Давайте будемо готувати яму. Тут будемо зараз готувати яму шістдесят на шістдесят, ну, до сімдесяти сантиметрів, вісімдесят сантиметрів глибини, приблизно. Як бачите, в мене тут на винограднику задернення, тому цю верхню дернину я спочатку відкладаю в бік, і при приготуванні вже посадкового місця я її буду класти на саме дно.
Оцей верхній шар ґрунту з посадкової ями я використовувати не буду, я його зараз розподілю по ділянці, але якщо у вас є він родючий, можете його сміло використовувати. У мене, як бачите, такий, ну, практично пісок, майже нема органіки, тому я буду заміняти його от на таку чорну землю. На глибині приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів у мене тут починається на цій ділянці будівельний пісок. Я його викидати не буду, звісно, що використаю, зараз беру в одне місце. Саме через таку якість землі в наших тут умовах копається от така величезна яма і заправляється повністю іншим ґрунтом. На низ ями спочатку даємо дернину. Я і так не маю для неї використання. Вона досить непогана органіка, корені будуть розвиватись непогано. От таким чином, приблизно. Далі на низ ями кладемо перегній. Бажано, щоб він був відстояний хоча б декілька місяців, найкраще декілька років. На дно ями для посадки винограду такого перегною я даю приблизно тачку. Тачку. Я не знаю, скільки це буде в кілограмах, відрах. Тачка, звичайно, така робоча. От накидаємо його зразу на низ. Гній бажано кидати на сам низ, щоб була досить велика глибина ями, для того, щоб уникнути прямого контакту при посадці саджанця з гноєм. Закидаємо на низ. От, практично все, що я підготував. Ми заправили тут нашу посадкову яму гноєм. Можна давати ще різні мінеральні добрива, особливо калійні, фосфорні, ті, які дуже довго розкладаються, тому що корінь досягне нижнього ярусу не одразу, це буде робитись поступово. Не бажано давати нітратні добрива, тому що корінь не встигне їх взяти, вони просто швидко підуть в землю. Такі добрива дають поверху. А на низ можна дати ще, окрім мінеральних добрив, попіл і багато всього іншого. Далі беремо звичайну чорну землю. Бачите, я привіз отакий лучний більш-менш чорнозем. Можливо, тут навіть якийсь домішок торфу є. От. Тільки коли заправляємо яму, треба зважати на те, щоб ґрунт, привезений нами, не був занадто кислий. Виноград не любить кислого ґрунту. Отаким чином зробили зараз на даний момент ми Шар між перегноєм і землею. Багато хто каже, що треба ще все перемішати. Я не мішаю, тому що в мене перегній вже був перемішаний з землею трішки заздалегідь. А натомість я тільки притопчу все, що в нас тут є, щоб воно гарно осіло. От. І ми приблизно собі уявляли, на якій глибині, приблизно, бо воно все одно осяде ще, на якій глибині будуть розміщені корені нашого саджанця. Зараз зверніть увагу, тому що найважливіший момент всього ролика – глибина посадки молодого саджанця. От як ми маємо наш саджанець, тут є молодий приріст і минулорічний чубук, з якого виріс наш саджанець. І тут коренева система, і це, оце місце називається п'ятка кореня. От, в цьому місці. Цю п'ятку кореня разом з корінцями цими однорічними, які ми, звісно, що вкорочуємо, звісно, що вкорочуємо приблизно на, залишаємо до двадцяти сантиметрів, більше не потрібно. От, бачите, всі корінці повністю живі, гарненькі. Оцю п'ятку саджанця разом з нашими корінцями розміщаємо на глибину від сорока п'яти сантиметрів до тридцяти п'яти сантиметрів, залежно від стійкості саджанця і залежно від вашого ґрунту. Оскільки піщані ґрунти трішки більше промерзають, я буду садити цей виноград на глибину до сорока сантиметрів. тридцять п'ять до сорока сантиметрів ці, е, саджанці. Якщо в ваших регіонах дуже сильні морози трапляються, можна садити навіть на сорок п'ять сантиметрів. Більше не потрібно. Ем, а якщо навпаки нема практично ніколи морозів, можна вже садити на, навіть на тридцять сантиметрів, до двадцяти п'яти, якщо дуже стійкий саджанець. От. Таким чином ми розрі-, обрізали наші корінці, їх гарненько, звісно, що розправляємо і будемо садити. Але садити не одразу, а перед тим, як посадити, на, от, на дно ями висипаємо невелику купку. Невелику купку, вже поясню для чого. От. Така купка буквально, щоб вона була на декілька сантиметрів вища, ніж весь інший рівень, е, нашої ями. Ми насипаємо таку купку для того, щоб могли, щоб ми могли поставити саджанець, розправити гарненько кореневу систему. Приблизно таким чином. От. Всі корені повинні дивитися в свої боки. Не треба, е, їх замотувати і не, не бажано залишати надто, надто довгі корені. Бо, розумієте, коли ми при обрізці, ми стимулюємо утворення молодого корі-, корінчика на місці зрізу. От таким чином приблизно має виглядати посадка.
Бачите, наскільки потужний саджанець. Такі потужні саджанці столового винограду ви можете знайти в нашому розсаднику Сади Буковини разом з іншими плодово-ягідними культурами. Кожен підбере щось на свій смак. Запрошую відвідати. Посилання на наш інтернет-магазин, звісно, що знайдете в описі. Бачите, поклав лопату навмисне для демонстрації глибини. Як бачите, тут не менше тридцяти п'яти сантиметрів. Не менше. Вся наша ця привезена земля ще всядеться. Майте це на увазі. Вона всядеться мінімум на п'ять сантиметрів, можливо, навіть на десять. Тому все-таки от таким чином свіжо підготовану яму не бажано садити виноград занадто глибоко. Якщо ви підготували яму заздалегідь, це можна робити за місяць готувати, за два, за півроку. Коли земля вже всядеться, ви, і ви сто відсотків знаєте, на якому рівні вона є, на якому рівні вона вже буде, тоді можна садити зразу на таку глибину, як, як ви хочете, навіть відміряти. А тут ми робимо приблизно, бо знаємо, що воно ще всядеться. Якщо на саджанці є бірка тверда, от такого типу, її бажано підняти доверху, тому що якщо її залишити десь там знизу, вона з часом може задушити наш саджанець, тому її потрібно підняти. Ми проводимо таку глибоку посадку наших саджанців, тому що в наших умовах все-таки можливі морози до тридцяти градусів. А корені винограду витримують тільки до шести, ну максимум семи градусів морозу. Оскільки ми от опускаємо на таку велику глибину, шар землі, який у нас тут буде зверху, він буде захищати е, корені від низьких температур. Тому що земля все-таки не промерзає на таку низьку температуру, вона промерзає до трьох градусів, ну п'яти градусів максимум, якщо є дуже великі морози і довший час. Переважно, е, якщо стоїть температура мінус десять, то земля буде мати три градуси морозу знизу. І чим нижче ми опускаємось, тим ця температура буде вища. Може бути навіть нуль, плюс один і так далі. Голова куща повинна бути, от я для демонстрації маєте лопату, повинна бути приблизно п'ять сантиметрів нижче рівня землі, особливо якщо ми садимо укривні культури. Укривні культури. Це як укривний, напівукривний сорт красень. Якщо ми садимо столовий виноград, вони, вони майже сто відсотків укривні. Тому для того, щоб ми могли потім сформувати під кутом наші от рукави, таким чином, щоб їх можна було потім вкласти на землю, ми цей саджанець садимо нижче рівня землі. При посадці саджанець бажано також підрізати, буквально залишити декілька бруньок, от, навіть можна нижче, от таким чином три-чотири бруньки і залишити практично пагони, які вийдуть з найнижчих бруньок. От тут, десь тут і так далі. І все, завершуємо посадку нашого саджанця, засипавши просто ці корінчики гарненько землею. Як я вже казав, технічний виноград для вина потребує досить бідної землі, мінеральної землі, таку, як ви бачили тут знизу. Повинне виходити досить непогане вино. Але для того, щоб вигнати досить швидко молодий кущ, він мав силу, е, був на майбутнє урожайним, я все-таки даю багато органіки, даю багато гною. А вже потім він використає нашу тут органіку і, можна, і він буде повинен вже працювати як справжній технічний виноград. Якщо ви садите столовий виноград, посадка е, практично ідентична. Завершуємо посадку, просто додавши от весь ґрунт, який у нас залишається. Таким чином засипаємо все гарненько. Чорненькою землею у нас тут. От. І бажано от гарненько все також ще притрамбовувати постійно. Можливо, є якісь корені зайві, забираємо, видаляємо, щоб тут не було дернини, не утворювалась вона швидко. Вона буде утворюватися все одно, але неможливо не так швидко. От, бачите, приблизно так виглядає посадка. Якщо е, ми проводимо посадку, як зараз, навесні, то яму можна таким чином і залишити. Щоб тут було от гарно прогрівалось корені, можна було дуже зручно полити її. Бачите, утворилось такий, ми маємо такий діл тут. Вода буде збиратись гарно, гарненько можна буде під корінь поливати. Якщо ми садимо ж на, під зиму, осінь, можна сказати, листопад зараз або грудень, і тепла погода, то такий саджанець бажано буде вкрити повністю от таким чином. Насипати, засипати не просто на рівень землі, а ще й зробити таку купку. Буквально тут вкрити цей молодий приріст, ну, на десять сантиметрів, більше не потрібно. Залишилось полити наш саджанець. Залежно від того, наскільки промочений ваш ґрунт. У мене ґрунт досить мокрий. Гарненько проливаємо. Переважно більше, ніж десять літрів води лити не потрібно. Бачите, земля осідає, наскільки вона ще осідає. Тому завжди осідання ще треба враховувати при посадці на певну глибину. Після того, як ми завершили поливати наш саджанець, можна вважати посадку завершеною. Якщо вам сподобалось таке відео, дайте нам знати про це в коментарі, ставте вподобайки. На нашому каналі Сади Буковини знайдете набагато більше подібного контенту про обрізку плодових дерев, кущів і посадку. І, можливо, додамо ще різні відео про догляд за різними рослинами. Дякую за увагу. Побачимось!